Трагедія сталася 6 лютого близько 16:00 у офісному приміщенні Коломийського осередку Правого сектора. 21-річний юнак із Верхнього Вербіжа загинув на місці. Він отримав вогнепальне поранення голови, яке було несумісне із життям.
Зі слів підозрюваного, значить, він говорить про те, що він не знав, от, що в магазині були будь-які боєприпаси. І яким чином це виникло, цей конфлікт, чи не конфлікт, чи це необережне ставлення зі зброєю, він не може пояснити в деталях, тому що, каже, це сталося, можна сказати так, мгновенно, як кажуть росіяни.
Стріляв у Василя Ланового 38-річний мешканець Коломиї. Це доброволець ДУК «Правий сектор», оборонець Донецького аеропорта, який був поранений та контужений, Олег Свищук, псевдосвятий. Кіборг очолював місцевий осередок ДУКу, а Василь Лановий займався громадською роботою. Це були не просто знайомі, а добрі товариші, кажуть у Прикарпатському правому секторі.
Збіг обставин роковий. Було при розборці-зборці автомата, був закладений магазин з бойовим набоєм, не поставлений на запобіжник, це така помилка.
Правий сектор офіційно заявляє, трагедія трапилась під час занять із вивчення матеріальної частини зброї. Рушниця мисливська офіційно оформлена. Такі навчання із використанням зброї у правому секторі проводять регулярно, раз у тиждень, навіть попри те, що офіс осередку у самісінькому центрі Коломиї.
Там є спеціальне місце відведене в глухому куті, там, де вікон нема, і перший вистріл получився фатальний в постраждалого загиблого, а другий вистріл автоматично рука дернулася вже в стінку.
Те, що пострілів дійсно було два, підтверджує і поліція. За словами начальника Коломийського відділу УМВС, балістична експертиза має встановити, яка із куль була смертельною.
Зі слів очевидців і свідків я можу зараз стверджувати, що було необережне поводження. От. Але призначений ряд експертиз і балістичних, і проводяться слідчі дії, дуже багато буде проведено слідчих дій для того, щоб встановити істину.
У поліції кажуть, так чи інакше, підозрюваний порушив умови зберігання зброї. Він не мав права брати рушницю із дому в громадське місце. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проте її можуть перекваліфікувати, якщо слідство з'ясує факт необережного поводження зі зброєю. Поховають загиблого Василя Ланового 9 лютого у Верхньому Вербіжі. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.